На навчання у школу кліматичного лідерства запрошують представники Хмельницького енергетичного кластеру. Говоритимуть на зустрічах про кліматичну політику на глобальному та локальному рівнях. Крім того, у слухачів школи буде шанс отримати грант на реалізацію міні-екоідеї. Більше про ініціативу говоримо сьогодні в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю вас! Гості нашої студії – голова правління громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» Степан Кушнір та виконавчий директор цієї громадської організації Артур Кокаревич. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Вітаємо.
Отож, анонсовано на сторінках енергетичного кластеру в соцмережах, що до 10 жовтня збираєте заявки від бажаючих стати учнями цієї школи. На кого орієнтовані, кого запрошуєте на таке навчання?
Ну, перш за все, у нас немає обмежень вікових, тобто ми будемо бачити мотивацію людей. Слід розуміти, що ця школа – це школа про людей, яким не байдужа сфера екології. Да? Тобто будь-які проблеми, які пов'язані з екотематикою, будь то там просто зелені насадження, збереження річок, це, можливо, піклування про тварин, це може бути енергетика, яка також шкодить довкіллю, брудна, там, або транспорт. Це все сумарно. Тобто ми в одну школу розмістили, концентрували всі актуальні теми, які торкаються і глобального сегменту світу, ну і локально нашої Хмельницької громади.
Угу. Яким чином буде організоване навчання, які будуть лекції, що пропонуєте слухачам?
Ну, власне, ми дійсно будемо дивитися також на запит людей, які заповнюють зараз анкету, тому що ми там залишили декілька питань відкритих. Тобто ми очікуємо побачити, яка мотивація людей в участі в школі, можливо, які вони вбачають екологічні проблеми або що б вони хотіли реалізувати, можливо. І будемо також це враховувати при створенні нашої програми. Загалом ми хочемо провести 4 таких семінари, скажімо так, які будуть як така неформальна певна освіта. Тобто ми плануємо розглянути різні теми, починаючи від того, що таке зміни клімату, що таке екологія, для чого там протидіяти змінам клімату, і закінчуючи те, що люди відчувають безпосередньо тут, на місцях. Тобто там це про якість повітря, про ту саму якість води, про зелені насадження, про там те, як можна вести більш екологічний спосіб життя і менше шкодити нашій планеті. Тобто ціль – це створення такої собі екоспільноти на рівні нашої там Хмельницької громади, де дійсно будуть вмотивовані люди, яким цікаві питання екології, які хочуть в цьому розвиватися, в яких, можливо, немає знань в цьому, але їм дійсно це цікаво. Це для нас, напевно, основний критерій, щоб була мотивація в людини. І далі ми дуже сподіваємось на те, що і по закінченню школи цієї нашої кліматичної люди дійсно створять таку собі екоспільноту, яка буде піклуватись про екологію в нашій громаді, яка буде Дійсно там ініційовувати якісь, можливо, там проекти. Є зараз багато можливостей там тої самої там громадської участі. І, до речі, ці інструменти ми теж плануємо розглядати, тобто як можна впливати на там ту ж саму екологічну політику, на те, щоб там, можливо, вирішувалися якісь проблеми екологічні на рівні там міста, можливо, там області. Тому дійсно будуть ці навчання, вони будуть такі широкопрофільні, скажімо так. Ми будемо залучати в тому числі експертів з окремих напрямків. І сподіваємось, що дійсно навчання буде корисним та цікавим.
Ну, і важливо, що ми будемо розглядати окремі кейси. Тобто в нас також є досвід вирішення там різних проблем, які торкаються і зелених насаджень. Да, там наша команда, вона є ініціатором створення молодіжного парку, тобто це така була тривала ініціатива. Тобто в нас є свій погляд, і ми також маємо ще в своєму запасі експертів, людей, які мають досвід міжнародний, всеукраїнський. Ми поговоримо на конкретних прикладах. Тобто, да, що для того там треба, щоб зберегти якийсь парк, якусь річку, яку забруднюють, там, да, там ще низку питань або проблем. Тому максимальна практичність і, знаєте, ми останні роки своєї діяльності ми проводимо постійно якийсь зріст такий соціальної думки, скажімо, ми проводимо опитування в громадах різних по області і бачимо, що тематика екологічної свідомості, вона тільки зростає. І серед мешканців Хмельниччини, і навіть серед органів місцевого самоврядування, які також говорять, що це має бути один із пріоритетів, тобто діяльності, тому що, ну, екосистема, ми в ній живемо, ми не можемо десь там ізолювати себе в якихось там окремих там капсулах. Ми дихаємо повітря, п'ємо воду, і ми маємо розуміти, що те, як ми ставимось до навколишнього середовища, то дає нам зворотній зв'язок у вигляді нашого здоров'я, у вигляді комфорту. Тому це є практика нормальна, коли люди більш детально вивчають цю тематику, щоб зрозуміти, на що ми можемо впливати, на що ми не можемо впливати одні, але нам треба команда. Ну і, власне, ідея нашої школи в кінці – це допомогти цій команді, да, там, яка сформується, реалізувати конкретний проект.
Ну, трішки пізніше про ці проекти поговоримо, можливі. Хочу ще уточнити, у вас давно ваша організація вже займається цими питаннями і енергонезалежності, енергоефективності, змін клімату. Повномасштабна війна. Як змінила погляд на це питання і чи будете про це говорити також на школі?
Тут варто зазначити, що дійсно зараз актуальність там війни, вона, звичайно, на першому місці, але ми маємо розуміти, що енергетичний так званий фронт, він є частиною цієї війни. І насправді питання енергетики, екології, тому що ми зараз маємо надзвичайно велику шкоду для нашого довкілля, екології через активні бойові дії в нашій країні.
Наслідки, які ми отримуємо через бойові дії, які будуть відчувати не тільки наше покоління, а, на жаль, і майбутнє покоління, звичайно, вони роблять певні зміни в акцентах, в тому числі і в питаннях енергетичної безпеки, в питаннях екології. І, звичайно, наша організація також вона намагається більш адаптуватись до цих, скажімо так, умов, давати оперативну, правильну інформацію, яка стосується енергетичної безпеки. Нещодавно ми, зокрема, розробили ряд енергетичних порад, які можуть допомогти там під час опалювального сезону, який скоро вже настане. І насправді ми всі розуміємо, що він буде найважчим за всю історію незалежної України, тому що ми бачимо, що агресор атакує інфраструктурні об'єкти, в тому числі які стосуються енергетики. І, звичайно, нашим людям дуже важливо розуміти, що зима буде дійсно важкою, і головне розуміти, як можна цьому протидіяти, як можна вберегти себе, свою родину, як можливо забезпечити більш комфортне проходження цієї зими. І тому наша організація в тому числі займається і цим, і під час школи ми теж будемо ці питання, звичайно, піднімати.
Угу.
Доповню, <clears throat> з початком війни зрозуміло, що всі ми там займалися там волонтерством, там іншими речами, як і кожен українець, так. Тобто і перші місяці, ну, нашої діяльності були пов'язані виключно з протидією, да, агресору. В подальшому я вважаю, що це велика перевага і заслуга команди, що ми все-таки зберегли, да, там нашу діяльність, наш профіль, десь почали нові напрямки діяльності. Зокрема, ми зараз активно працюємо і шукаємо міжнародні організації, які б ділилися досвідом, тому що Україна зараз інтегрується так дуже активно на Захід, в Європу. Тому дуже важливо, щоб ми проявляли себе і знаходили комунікації з різного роду близькими по нашому профілю, по нашій діяльності структурами. Тому ми цього року, як такий результат, залучилися підтримкою і наших колег з Словаччини, тобто вивчаємо їхній досвід, плануємо якусь спільну діяльність. Ну і, в принципі, хочу сказати, що наступний рік, я сподіваюся, що вже ми будемо ну, святкувати перемогу, я сподіваюся. Ну, і також анонсуємо про якісь інші проекти, да, більш масштабні, які будуть вирішувати локальні проблеми нашої громади.
Угу. До речі, користуючись нагодою, що ви у нас в студії, хотіла попросити, щоб ви озвучили кілька ось тих кейсів, як бути енергоефективним в цю зиму, дійсно прогнозуючи, вона буде дуже непростою.
В першу чергу потрібно намагатися якомога більше диверсифікувати свої, скажімо так, можливості. Тобто, якщо ми розуміємо, що у нас, наприклад, є вразливі категорії людей, які проживають з нами, там, наприклад, там, пенсіонери, або маленькі діти, або люди з обмеженими можливостями, подумайте про те, де ви будете там знаходитись в разі надзвичайної ситуації. Тобто, якщо агресор буде атакувати, там, наприклад, різні об'єкти, від яких залежить життєдіяльність, там, я маю на увазі, це електрика, газ, і в містах, подумайте, куди ви можете переїхати. Це справді дуже важливо, тому що ось таке місце, тобто це може бути село, якщо у вас є, якщо там є, наприклад, там грубка або там, ну, можливо, там котел, який опалює там на дровах. Подумайте про те, дійсно, як ви можете там зберегти вже зараз там максимальну енергію вдома. Тобто, можливо, варто придбати той самий там, генератор, якщо це у нас там, наприклад, там, приватний будинок, це зможе там вас забезпечити там хоча б на перших там пару днів, але все-таки електроенергією. Можливо, це там придбання навіть простої панелі, тобто яка вже продемонструвала свою ефективність під час бойових дій, тому що коли, от, наприклад, сонячні панелі дуже виручали в тих містах, тих районах, де пропадало світло. Тобто, якщо там світло пропадало, воно пропадало там на місяці могло бути таке. І велися активні бойові дії, і люди, в яких були сонячні панелі, вони дійсно могли хоча б там підзаряджати свої там гаджети або там павербанки, або якісь такі речі. Придбайте дійсно там додатковий павербанк той самий, попіклуйтесь про те, щоб у вас було дійсно там багато там теплих речей. Такі якісь прості методи, вони насправді можуть бути ефективними і вони дійсно можуть навіть зберегти життя.
Ну, да, і ці поради — це <clears throat> не так про там енергозбереження, <clears throat> як про енергетичну безпеку.
Можливо, Степан додасть ще.
Тому просто слід подумати про різні плани. Да? Тому що якщо нам здається, що ми відмежовані від лінії бойових дій, то у нас все одно є ризики. Зокрема, один з ризиків – це те, що якщо будуть проблеми з газопостачанням, тобто зараз, по суті, там північні потоки, да, Російської Федерації на Європу, які йшли, вони не працюють, да, і не запрацюють, тобто взимку точно. Тільки є газогін, який по Чорному морю і через Україну. Слід очікувати, що з газогоном, який йде в Україну, щось станеться, як тільки ми отримуємо там зниження температури, а це перспектива декількох, я думаю, що тижнів, можливо, місяця.
В разі, якщо ситуація з газопроводом відбудеться критична якась, то рівень тиску в трубах просто він буде недостатній для того, щоб забезпечувати, зокрема, Хмельницьку область газом. Якщо ми говоримо, там, скажімо, про Західну Україну, там Львів, то ще більш-менш реверсні поставки з Європи ці регіони можуть забезпечити. Те, що торкається вже Хмельницької області, то є вірогідність, що це може бути така катастрофа, яка там протриває в разі там, да, дефіциту газу, ну, якийсь тривалий час. Тобто це може бути на там опалювальний період, коли споживання є великим. Тому дуже важливо зараз підходити до теми енергозбереження як особистий виклик. Тобто, якщо ти конкретно, ну, можеш там виключити там газ, щоб його зайвий раз не використовувати, зменшити споживання, зробіть це. Це не для зараз, не для економії там грошей, хоча і це також, а це для енергетичної безпеки там України. Так само, якщо там, да, моделюємо ситуацію, зникає газ, всі переходять на електрообігрівачі, всі просто вмикають все на максимум, ну, просто мережа будинку лягає. Особливо, якщо будинок це старий. Да? Ну, скажімо, те, що ну, я зробив в себе, у мене хрущівка, якій вже 60 чимось років, це там перша хрущівка в Хмельницькому була, мій дідусь ще будував її. Я поставив автоматику, стабілізацію енергії, щоб не було перепадів і щоб спрацьовувала система і не пошкодила ну, там, всі прилади. Тому з цього можна почати. Ну і в цілому треба зрозуміти, який у вас є бюджет, тобто скільки ви можете виділити грошей. Там, якщо у вас є там, ну, комуналка, їжа, там, одяг, базові потреби є, там ліки, можливо, і от залишки, який у вас є резерв, що ви можете використовувати. Це 300 гривень, чи там 3000 гривень, чи 300 тисяч гривень. Він може бути різний в різних людей, але орієнтовуючись на цей бюджет, подумайте, що можна зробити. Тому що якщо зовсім немає грошей і кризова ситуація, ну, як варіант, що не можна нікуди виїжджати, ну, треба грітись, треба знайти одну якусь кімнату, яка більш-менш тепла, ізолювати там вікна ковдрами, подушками. Звісно, слід розуміти, що спати в таких умовах треба буде одягненим. Але, знову ж таки, якщо станеться кризова ситуація, то це не тільки може бути питання там тільки світла або тільки газу. Може бути і світло, і газ. Якщо це відбудеться, то водопостачання також і водовідведення може мати проблеми. Да? Тому хочеться, щоб все оминуло, але слід розуміти, що ця війна, на жаль, це не тільки війна там на фронті, війна артилерії, але це війна і там інформаційна, зокрема, це війна і енергетична. Тому будемо готові до гіршого, сподіваємося на краще.
Так, я вам дякую за такі поради. І давайте тепер знову повернемося до нашої головної теми, до школи кліматичного лідерства. Вже анонсували ви, що учасники матимуть змогу і отримати грант на реалізацію екоідеї. Яка сума цього гранту і якими можуть бути ці ідеї, на що розраховувати?
Ну, власне, сума, напевно, там не дуже така велика, це там 10 тисяч гривень, але насправді ми розраховуємо на те, що головна ідея – це насправді те, що коли є якась така ось підтримка і є спільна діяльність, вона найкраще об'єднує людей. Скажу зі свого досвіду, як теж учасник різних шкіл, зокрема там лідерства, спільна діяльність, вона найкраще мотивує людей і найкраще допомагає людям зробити таку певну команду, тобто команду, яка в майбутньому, вже після реалізації навіть цієї ідеї, захоче працювати далі над реалізацією якихось нових ідей.
Угу.
І головна, насправді, мета цього гранту – це дійсно створення такої спільноти екологічної. І ми розглянемо, тобто ті ідеї, які будуть в учасників, оберемо найбільш, напевно, таку реалістичну, тому що зрозуміло, що це такий міні зовсім грант, але дійсно на нього можна зробити щось хороше для нашої громади, тобто там, але ми будемо вже бачити, які ідеї будуть наших учасників. Можливо, вони об'єднаються там всі спільно і всією командою захочуть реалізувати якийсь проект. Ми будемо там допомагати їм у цьому, будемо надавати якусь менторську допомогу, можливо, самі будемо брати участь, якщо ідея буде там мега крутою і нам вона дуже сподобається, то чому б і ні. І дійсно, можливо, хтось потім після завершення школи захоче навіть доєднатися до нашої команди. У нас двері насправді до команди відкриті, тобто ми завжди раді там новим обличчям, новим компетенціям в нашій команді. Тому цей грант – це така лише маленька сходинка для того, щоб дійсно розвивати екологічне середовище в нашій громаді і дійсно зробити, ну, ми сподіваємося, що нам вдасться зробити максимально щось ефективне за ці кошти, які у нас є.
Угу. Але це може бути один, так, тільки грант. Чи ви, можливо, його розділите на кілька, залежно від ідеї?
Ну, ми орієнтувалися, що це буде один грант, одна ідея, але, знаєте, ми дуже гнучкі в цьому плані, тому ми можемо по-різному це все робити.
Угу.
І тут важливо, щоб дійсно було бажання цих людей. І ті, хто до нас прийде, це може бути, як Артур говорив, сходинку до подальшої співпраці, можливо, навіть професійної співпраці. Якщо дійсно людина проявить себе дуже компетентно, то можливості себе реалізувати в цій площині, вони великі.
Угу. Коли стартує школа і як до неї ще можна долучитися?
Власне, щоб долучитися до нашої школи, потрібно пройти невеличку анкету, заповнити. Тобто вона є на сторінці нашого кластеру в соціальних мережах, тобто це в Facebook, в Instagram, в Telegram-каналі нашому.
Також, користуючись можливістю, заохочую, щоб люди доєднувались до наших соціальних мереж, тому що, ну, дійсно, там ми часто публікуємо якусь актуальну інформацію, в тому числі от нещодавно ці поради навіть там про енергетичні, які ми говорили.
Угу.
Власне, відкритою буде реєстрація до 10 жовтня включно. Після цього ми протягом декількох днів оберемо учасників, повідомимо їх про участь. Загалом ми плануємо, щоб в школі взяли участь 20 учасників. Тому, ну, буде там, сподіваємось, якийсь певний навіть конкурс між людьми, тому говоримо про те, щоб люди все-таки якось трошки відповідально відносились до заповнення анкет. І, власне, уже, я думаю, з числа 15-го орієнтовно, можливо, там через тиждень, буде перше заняття, тобто наш перший семінар, і буде тривати школа, самі навчання до середини листопада, а, власне, вже завершення проекту, тобто реалізація ініціативи, тобто це до кінця осені, до 1 грудня.
Угу. Угу. Я вам щиро дякую. Наш ефірний час добіг кінця. Нехай дійсно таки відгукнуться люди, яким це буде цікаво, і цікаві ініціативи реалізуються в результаті цього проекту.
Дякую вам.
Дякую.
Нашим глядачам щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивились програму «Влада і громада». Маєте нагоду, долучайтеся до школи кліматичного лідерства. Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.